Ті, що греблю рвуть. Хлопчачі – лісові чорти, червона калина, чорноморці. У пласт можна вступати з 6 і до 24 років. Хто захоче, і до старості може залишатись в уладі, бути так званим пластовим сеньором, віддавати новакам свої знання і досвід. На перший погляд, здається, тут все, як у піонерському таборі. Однак, зверніть увагу, не видно звичних лозунгів-закликів, немає стендів з інструкціями і переліком міроприємств. Закон життя пластунів Карпати – це своєрідна проба для пластунів. Основа пластування – туризм. Сьогодні дорога юних розвідників від селища Славське на Львівщині до урочища Підлюте на Івано-Франківщині. Тут понад 60 років тому знаходився знаменитий пластовий табір «Сокіл», побудований тодішніми лісовими чортами. Нинішні пластуни – спадкоємці переконань пластунів 20-х років. Вони впевнені, всі люди рівні, всі повинні бути незалежними і сміливими у цьому світі. Довгий час пластуни в нашій країні визначались як рух суто буржуазний, а значить ворожий. І його відродження – приваблива ознака часу.
Все, що в моїй силі.
Робитиму все, що в моїй силі.
Щоб бути вірним Богові і Україні.
Щоб бути вірним Богові і Україні.
Помагати іншим.
Помагати іншим.
Жити за пластовим законом.
Жити за пластовим законом.
І слухатись пластового проводу.
І слухатись пластового проводу.
Гостювати у вас і на все життя. І, на жаль, за кілька днів доведеться нам опускати родний город Львів і вертатися в нашу діаспору. Але ми сподіваємося повертати тут до вас знову і знову. Ми сподіваємося, що багато з вас відвідуватиме українських пластунів. Бажаю вам, щоб ви росли, росли духом і тілом.
Започаткована нова дитячо-юнацька молодіжна організація. Служитиме вона гуманній меті, вихованню духовно і фізично здорового покоління.